День Незалежності зустрічаємо велично під звук тривог і дзвін ракет. Звучить душа під сі бемоль трагічно, і серце ділиться на фа дієз. А ти красивий в профіль блискавично, а інколи прекрасний і в анфас. Війна вже зовсім стала для нас звична, хоч так багато горя в той же час, де простягнулася любов, немає змов, де зради, там росте суцвіття перешкод. І так людей багато повірили у Бога знов, а небеса уже в гріхах, мов зорепад. Земля укрита кров'ю, на чиїх долонях, та треба далі жити, щоб не втрачати мову. Про мир співають нам, а на чиїх вустах? Лиш перемога зможе втамувати втому.